Привіт усім! Сьогодні у нас, мабуть, уже четвертий урок буде по розробці свого плагінчика. А робимо ми delay, ну, щось схоже на delay, але зі своїми приколами різними, які я буду якби поступово вставляти. Тому що я працюю по книжці, в предыдущих уроках ви бачили, по якій книжці. Меттью Холлі. Ой, я забув фамілію. Ну, коротше, предыдущий урок, там буде книжка, і в цьому році теж я книжку вставлю сюди. Меттью Холліманс, по-моєму. <clears throat> Ну, я погано запам'ятаю імена, так що ж вибачайте. А зробимо ми сьогодні ось такий ділейчик. Вірніше, доробимо, тому що у вас вже був параметр in-gain, по-моєму, delay time, да? Сьогодні я зроблю, ну, то есть у нас був звук входящого сигналу. Сьогодні ми зробимо гучність ділея, гучність його, і зробимо таку цікаву скруглялку на delay time, тобто на час, на тайм повторі, тобто через скільки буде повтор відбуватись. Давайте я так зараз злегка продемонструю. У мене тут запис такий тестовий, ну і ще на своїй одній з пісні теж продемонструю. Пісня, до речі, з альбому «Прапорці».
Тест, голос, 3, 4, Г, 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 П, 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 Ч, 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 Ж, Ж, Ж.
Тест, голос 3. Давай. Це такий простий тест, да? Якби звук голоса, нічого тут такого немає. Я зараз буду крутити цей delay і по можливості виставляти, ну, показувати, що він робить. Таке кратке вступлення, щоб було хоч цікаво, що ми будемо робити сьогодні. <clears throat> Значить, дивіться, все по нулям, воно отак от стоїть. <clears throat> Замітьте, що тут 100 мілісекунд, це якби ізначальна точка, і, казалось би, повинно посередині стоять, да? Тому що 5 секунд, 5 мілісекунд. Ну, в общем, спеціально такий перекос робиться для того, щоб якби низькі частоти, ну, низькі значення не так сильно, якби подробно якби крутить, да? Тобто шкала тут менша, а тут вона більша. Ну, це зараз ви все побачите. І так, давайте продемонструю. Зараз відбувається це приблизно ось так.
Тест, голос, 3, 4, Г, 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 П, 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 Ч, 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 Ж, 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 Ж.
3, 4.
Тест, тест, тест. Delay. 3, 4, 10.
Зробимо тайм більше. Причому замітьте, що я зараз буду робити більше-менше, і воно буде так цікаво іскажати звук, що просто цікаво буде. Ну і давайте заодно ми зробимо сам delay чуть-чуть, голос delay трошки менше, ніж звук входного сигналу. Це буде звучати ось так приблизно.
Тест, голос, 3, 4, Г, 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 П, П, П.
Тест, Ж, Ж, Ж.
Голос, 3, 4, Г, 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 П, П, П. Тест, тест, тест.
Тест, тест, тест.
Delay. 3, 4, 10, 11, 12, 15, 15, 5, 9.
9.
Тест голос 3 4 Г Г Г П П П.
Голос Ж Ж Ж.
3 4 Г Г Г П П П. Ж Ж Ж.
Спробуємо на музику. Я ще на музиці сам не тестував. А ще цікавий такий ефект, що <laughs> я можу звук входящий зробити мінімум, а звук ділея зробити більшим. І буде досить цікавий варіант. Дивіться, зараз я зроблю те й те меншим, а потім буду додавати задержку, звук задержки, і буде цікаво так звучати. Тобто сам голос тут можна використовувати дуже цікаво. Сам голос тихий, а эхо, ну, ділей громкий.
Тест голос 3 4 Тест голос 3 4 Г Г Г П П П.
Добавляю.
Ч Ч Ж Ж Ж. Тест, тест. Тест, тест, тест. 3 4 10 11 12 15 15 9 9.
3, 4, 10.
Тест голос 3 4 Г Г Г П П П. Тест голос 3 4 Г Г Г П. Тест, тест. Delay 3 4 10 11 12 15 5.
Ну, в общем, такі цікаві штучки можна достигнути благодаря всьому цьому. Я зараз розкажу, як воно все робилося. <clears throat> Відкриваємо проект нашої давки, ой, нашої Visual Studio. Собственно, у нас сьогодні які змінення будуть тільки в цих файлах. Це в параметрах параметр header і параметр CPP. Ну, також в процесорі CPP. Сам плагін процесор H ми трогати, по-моєму, не будемо. Він у нас без змін. Значить, йдемо в параметр header. <clears throat> Дивіться, що ми тут прописуємо. Ну, по-перше, я прописав, я не пам'ятаю, ми в тому році робили ще одну ручку, по-моєму, ні. Я прописав ручку, у нас була ручка звука, да? Крутілка. Я прописав ще крутілку ділея. Ось вона ID, в такому форматі воно прописується. Gain, це gain in, це входящий, це звук входящого звука, якби сухого, да? А це вже громкість, гучність ділея. Ось так я прописав. І прописав крутілку Delay time, ось так воно робиться. Потім в параметрах, <clears throat> ну, в самому класі параметрів, що у нас тут змінилось? Ну, добавив, собственно, переменну float gain gain, яка відповідає за изначальну, ну, якби изначальну гучність, тобто ініціалізував її в нулях. Також float delay time. Я ще раз напоминаю, що проект буде під відео в заархівірованому відео. Ви розархівіруєте, запустите, все буде так, як тут. Ось. А якщо хочете самі пописати, то пишіть, ставте на паузу, пишіть. Що ми ще? Я не пам'ятаю, ці були об'явлені у нас, по-моєму, вони були у нас. Це мінімум delay time і максимум. У нас максимум 5000, це 5 секунд. Максимум задержка йде на 5 секунд. Можна і більше поставити, но зачем? Зачем? <clears throat> Потім ми об'являємо ось ці указатель на клас audio parameter float. У нас був gain параметр. У нас був gain параметр. Gain параметр. Ми додаємо ось цей gain параметр in. Це в нас, да, я трошки перепутав. Це в нас якраз і є delay. Ну, назва немножко неправильна, трошки неправильно, ну, таке. Я був втомлений вечором, писав, можна все це переробити, звісно, ну, поки що хай буде так. Ось ця штука, да, це якби параметр, який вже буде, ну, влиять на параметр. Тут ми прописуємо саму ручку, а тут создаємо об'єкт класса, указатель на объект класса audio parameter float. Собственно, также создаем указатель на той же класс, тільки вже з назвою delay time параметр, який буде відповідати за time. Да, за time. От, і також був у нас smoother 1, да, пам'ятаєте, для ручки гучності. Я создав ще один smoother. Не знаю, чи варто було ще один создати, по-моєму, треба було, тому що для кожної ручки повинен бути, ну, отдельний якби smoother, зглажування. Ну, це моє якби таке нововведення, там такого не було по книжці. Ну, я зробив ще один smoother, ось так. Це, наскільки я розумію, об'єкт шаблонного класу, ось цього векторного, я так поняв. Ну, далі що у нас? Target Delay Time і float коефіцієнт. Це штуки, які необхідні для того, щоб цей time <clears throat> так цікаво зглажувався. Да? Такі якби ефекти були, коли звук якби замідляється, воу, або наоборот, типа так, ну, повишався його якби не тон, а як сказати, чи тон. При перекрутці. Тому що якщо б ми цього не зробили, то у нас воно потріскувалося б. Коли ми крутили б time, відбувався такий треск, воно не дуже хорошо, а так воно веде себе як аналоговий прибор. Класно себе веде. Йдемо параметр CPP.
Що ми тут робимо? Йдемо для начала на самий верх. Ми прописуємо ось таку штуку. Ставте на паузу, дивіться, прописуйте, або якщо ви дивитесь уже в цьому, ну, в робочому форматі, зараз трохи поясню, як воно відбувається. Це така штука, яка. Давайте запущу, і так буде краще. А, VST 3 запускається. Якщо у вас отак, то ми робимо так. Ставимо на standalone. Да, все. <clears throat> Просто поясню, щоб було видно, я там в давці не пояснив, забув, зараз поясню. А це четвертий урок уже. Це четвертий урок, а не третій. Дивіться, бачите, отут у нас іде. Що ж таке? Це антивірус буває таку херню. Воно пропадає, зараз появиться. Дивіться. Бачите, gain, наприклад, delay gain. Мінус 8 дБ, мінус 12 дБ, 12 дБ. Изначально, коли два рази щелкнете, 0 дБ. 0 дБ. Тут теж це входящий звук, а це звук ділея. А delay time у нас, бачите, як цікаво працює. 100 мілісекунд, 6,46 мілісекунд. Тепер, якщо ми йдемо вище 100, у нас вже не відображаються ці десятки, да? А просто пишеться там 241 і так далі, аж до 1000. Коли доходимо до 1000, пише 1,23 S, вже секунди. Тобто таке зручне відображення. Це для того, щоб нам було зручно все це дивитись. Оце іменно ця штука відповідає саме за delay time, за крутілку delay time, щоб там було зручно показано це. Да? Ось так воно є. Я не буду зараз поясняти, що воно там, як воно там. Ну, тут логічно все. If це условие, else if це теж. Ну, коротше, хто знає, що таке if else, той знає. Вивчайте C плюси. Це така ж сама фігня, тільки для крутілок по децибелам, по гучності. А далі, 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 далі. Це ми не трогаємо цей template. Template це для функції cast parameter. Тепер у конструкторі parameters. До речі, це штука оця називається деструктор. Де вона? А, тут немає, вона не відображається, але вона є, якби, да? Є конструктор, є деструктор. В даному случае це конструктор класа. <clears throat> Тут ми ініціалізуємо як gain, так gain in, так і delay time. В книжці цього теж не було. Мені воно писало предупреждення. Якщо цього немає, воно пише предупреждення, але теж робить. Тому я ініціалізую ці перемінні тут. Хоча, як ви знаєте, вони в нас і тут якби ініціалізовані, да, вони в нас, ну, вже з заданими якби значеннями. Ну, тим паче, в компілятор пише якби предупреждення, але я їх так ініціалізую, компілятор працює, все запускається, все нормально. Так само cast параметр ми запускаємо для крутілки гучності ділея. Ось воно. <clears throat> Тут треба було. Ну, це in я неправильно написав, треба було delay написати, ну таке, ладно. І для delay параметра, для delay, для тайма, для часу delay, да, то есть крутілка третя. Що далі? Далі layout ми прописуємо точно так же, як ми прописували для gain. Ну, це у нас було gain, це у нас delay gain. Ось ми прописали. Ось в такому форматі. <clears throat> Все так само, тільки що тут написали delay gain. Ну і ID поставили, соответственно, delay, який ми тут ставили в начале изначально. Да? Ось, це за delay відповідає у нас. Все-таки це за delay, я все-таки поміняв. Да. Це для входящий, це для delay. Ось. І це ID-шку цю, назву його. Ну, всі ці параметри, це саме менше, саме більше, це изначально, яке буде ставитися і так далі. І layout для time, ну, для time задержки, да? Для крутилки delay time. Ось в такому форматі. Тут трохи більш накручено воно. Ось ці дві перемінні, які ми ініціалізували там в хедері. Параметр headers я вам показував. А вони, до речі, приват чи ні? Ні, не в приватах, вони відкриті. Ось вони. Static. Static означає, що вона одна й та сама для всіх об'єктів цього класу. Якщо ми будемо робити інший об'єкт, то ця перемінна буде все одно одинакова. Ну, це ви не поймете, наверное. Опять же, изучайте C плюси. Хоча я, мабуть, розказую для тих, хто хоч трохи все-таки розуміє в C плюсах, да? Тому що якийсь начальний уровень надо. Const – це константа, а от що const expr, це я не знаю. Я знаю константа, а от const expr – це щось нове, якби в моєму поніманні. Ну, треба буде самому подивитися, почитати. Це те значення, при якому воно буде, ну, якби крутиться на 0,01, тобто перещолкувати, да, на такі маленькі значення. Це отей коефіцієнт изгиба. Коли я запускав, бачив, воно запускається, якби, ну, я показував, що воно 100 мілісекунд, воно якби лівіше стоїть. Да? Ну, і це значення первоначальне. Все. Це оця фігня, мабуть, що ми ставили. String milliseconds, да, ось воно. Це оте виведення тих стрінгів, то есть, ну, щоб показано було, скільки там секунди, мілісекунди і так далі. Все, layout возвращаем і так далі. Prepare to play. Ми тут що робимо? Ми тут задаємо коефіцієнт. Коефіцієнт, а це він буде впливати на, коли ми крутимо ту ручку delay time. Да, воно так, якби я вже казав, що голос, ну, ви чули, голос, типа, якщо ми прокрутимо там, голос, типа, Типу як аналоговий, така аналогова лента. Ось ця цифра за це відповідає. Чим більше ви ставите, тим довше воно буде отак вау, жувати. Да? Якщо поставити, наприклад, 0,015, то воно буде швидше набагато. Вау, і все, і швидко. От, але якщо сильно маленьке, то буде, мабуть, потріскування буде, мені кажеться. Ну, це спеціально виставляється по вашому вкусу. Ось ця цифра, пограйтеся з нею. Буде цікаво. Так, smoother. А, ну для smoother а я ще ж ставлю для нашої крутілки по gain у delay я. Те ж саме, що прописуємо, що і тут, що і для цієї крутілки для звука. Да? <clears throat> Тут layout теж я забув вам сказати, чи казав, не помню. Казав, по-моєму. Update. Опять же, gain smoother для крутилки delay, гучності delay я. І переменну ось цю target delay time ми присваємо delay time param get, то есть те, що ми крутимо, присваємо в цю переменну. І потім у нас условие, якщо delay time 0, а воно у нас 0 изначально, коли запускається, то delay time приймає значення ось цієї штуки. Не знаю, зачем такий переход був сделан. Ну, target delay time, воно у нас. Ну, це, мабуть, от именно воно, типу, так працює, схоже, як щоб це зглажування відбувалося. Такі условия теж необхідні, тому що тут, ну, update вообще-то. Ну, коротше, робіть як тут. <laughs> Потом delay time у smoothen, функції smoothen. Ну, smoothen, соответственно, для delay прописаний. Так само, як для, ну, для гучності delay, так само, як для гучності сухого сигналу. Це вже було, да? Тобто крутілка гучності delay, вона точно копіює всі ті параметри, крім імен, які у крутілки для сухого сигналу. Тобто тут нічого такого немає. А от для крутілки delay time тут вже, бачите, така формула. Delay time. Це така штука означає, що ми ось це все плюсуємо до самої себе. І перезаписуємо саму себе потім, коли приплюсували. А формула така: target delay time, це те, що ми тут висчитуємо. Мінус delay time <clears throat> і умножено на коэффициент. Коэффициент, соответственно, у нас изначально нулі, але ми, коли запускаємо плагін, у нас в Prepare to Play коефіцієнт висчитується по такій формулі. В залежності від sample rate, бачите? Тоже воно від sample rate залежить теж. В общем, ставте на паузу, дивіться. Або просто на проект уже, коли скачаєте, запустіть і подивіться, що воно робиться. Ну і reset. Це reset я вже згадав. Це та сама функція, що і prepare to play, тільки він щось її в reset заніс. Не знаю нащо. Ну, тут ініціалізація йде, соответственно, ми для крутілки Гучності ділея, преобразуємо в децибели. Изначально устанавливаем на 0, преобразуем в децибелы. И для крутилки Delay Time тоже устанавливаем 0. У нас йдемо по плагін процесор. У нас <clears throat> prepare to play, тут функції, запускається як reset, так і prepare to play. Params. Params — це у нас об'єкт класа params. Да? Нагадую вам. Params — це об'єкт класу parameters, тобто об'єкт цього класу. Тобто всі функції, які в цьому класі, ми вже визиваємо отсюда. Ну, всі, які відкриті, публічні. І ми prepare to play запускаємо і запускаємо reset. Можна було, я думаю, все це зробити. Prepare to play просто приймає sample rate. Перегрузка така, мабуть, іде, да? Чи, а, ні, не йде перегрузка, то віддільна функція. От, а reset нічого не приймає. Ну, так здійснено. Все. Тут ми все залишаємо як є. <clears throat> Num samples. Я не пам'ятаю, було це в прошлому році чи ні. Закруглення. Ось іде якесь закруглення. Це num samples. А, це закруглення num samples, це, бачите, double перемінна, яка delay time, він якби блоки звука, да, перегружає, ну, в свій буфер. І ці блоки, вони повинні в int і йти. Тобто не може такого бути, щоб блок був там полтора блока. Да? Всегда у нас определенное количество, например, 128, там, 512 и так дальше. То есть не може такого бути 512 і 5 десятих. Такого не може бути. Тому тут іде така штука, як закруглення по інтам, і оце ceil теж воно якось там його видобуває закруглення. І бачите, int перемінна. Max delay samples. Delay line запускаємо цю функцію. Delay line reset. Все. Далі у нас тепер сама головна функція process block. Тут ми що поміняли? Тут ми поміняли лише те, що ми тепер задержку ось цю пишемо ось так. Ну, я не пам'ятаю, може, ми тут десь ще канали міняли, не пам'ятаю. Ну, коротше, дивіться, як воно все тут є. Тут оце чистий сигнал, наскільки я знаю, по двом каналам. <clears throat> Це лівий канал, це правий канал, чистий сигнал. Потім ми обрабатуємо ділеєм ці сигнали. Потім ми записуємо ось ці перемінні сигнал чистого ділея в лівий, правий. І потім Так, прошу пробачення, далі пишемо. Значить, у нас оцей канал уже на виході, я так розумію. Лівий канал і правий канал записується звук, ну, змішується сухий із задержаним, причому умножається на крутілку, да, на гучність. Як сухого, так і на. Ну, то есть задержаний сигнал умножається на крутілку задержаного, а сухий на крутілку сухого. То есть це гучність сухого, це гучність задержаного сигналу. То есть там дві крутілки я вам показував вже, да? І вони змішуються потім. Плюс. Ось так, це що касається цих параметрів. Що далі у нас? Все, вроде бы все. Якщо щось забув, прошу пробачення. Скачуйте, проект буде під відео, запускайте. Ви, до речі, якщо ви, ну, дивитесь ці проекти, ці відео, то ну, знаєте, як може таке, типа, я потім скачаю останній урок і все потім подивлюсь. Краще кожен проект качайте, відкривайте і дивіться. Вам буде понятніше, що відбувається. Потім удаляйте його, качайте на новому уроці новий проект і знову відкривайте. Так буде краще. Тому що по останньому уроці, по останньому проекту ви не поймете, що робилось в началі, тому що воно все рефакториться, все міняється і все змінюється. Так що якось так. Так, ну все тоді.